Сьогоднішній день ці ставки ще не заповнені, тобто університет справді зробив нам пропозицію, щоб таким чином працевлаштувати тих людей, але оскільки процедура скорочення передбачає двомісячний термін, цей двомісячний термін зараз триває, і поки що ми ще таких заяв не подавали. А той перелік можливих вакансій, пропонованих для працівників бібліотеки, ну, він уточнюється, з ним працюють, але ще наразі ті ставки не заповнені.
А скільки університет запропонував вам вакансій? Кількісно.
Ну, кількісно ми ще, скажімо, цього не обумовили. Тобто нам буде запропоновано тим, хто буде звертатися. Я не можу сказати просто. <clears throat> Тобто є цифри, скільки там є скорочень, так, сумісників, але є просто пропозиція, що люди, які будуть звертатися, зможуть розраховувати на підтримку з боку адміністрації університету.
А скільки працівників бібліотеки попереджені до 20 березня про звільнення?
43 співробітники.